Так, усім доброго дня. Сьогодні буде тест із тесейчиком не на глибину, а тест на розділення, щоб монетку він побачив біля отакого кованого гвіздка. Так. Ну, всі ми знаємо, що в такому положенні або не бачить, або єлі-єлі бачить. Це залежно від прилада, тому що це для приладів дуже тяжко, не кожен так може побачити. Так, зараз я вам покажу. Так, ось, наприклад, монетка. Так, п'ять. Це у нас п'ять копійок мідних Миколи Другого. Ну, хоча це не Микола Другий, бо тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий год. Ну, іменно такого формату. Так, зараз покажу. Так, ось, наприклад, отак. Покладемо монетку. Ось таким образом. Так, частота у нас дев'ять кілогерц, прилад відбалансований. Зараз вмикаємо. Ну і пробуємо. Монети немає. В такому положенні блокує. Носком, ну, носком, понятно, зачіпає. Якщо так, блокує повністю. Так чітко. Навіть звуку на гвіздок немає. Монету вбираємо. Монету назад. Так, бачить, проблем немає. Взагалі чітко. Так блокує. Так, тринадцять кілогерц. Так, вісімнадцять. Зараз відбалансую. Та сама картина. І двадцять сім. Носком зачіпає повністю катушку, якщо надіти. Немає. Так, без проблем. Зараз покажу один момент. Це лише таке можна зробити на двадцять сьомій частоті. На шість, дев'ять, тринадцять, вісімнадцять таке не діє. Значить, дивіться, що я зараз роблю. Зараз е, баланс ґрунта завалюю повністю в ліву сторону впритик.
Так, в такому положенню балансу є реакція на ямку. Ну, вона така розпливчата, нечітка, нечіткий такий сигнал, чуєте, як будто на гарячий камінь в масці. Є таке. Ну, ось дивіться тепер. Бачить. Так, убираємо монетку. Чорне. І тепер дивіться, ось в такому положенні. Так бачить. А так, пам'ятаєте, я знімав, не бачила ні одна частота. І ось, бачите, чудо. На двадцять сьомій частоті він бачить монетку, але це з урахуванням тим, що я баланс ґрунта завалив вліво. Навіть ось я його трішки піднімаю. Ну, оце десь на... Зараз покажу. Оце ось в такому положенню. Або в самий притик, або на цій первій відміточці в лівій стороні балансу ґрунта. От в такому положенні він в такому бачить монетку без проблем. Ну і отака реакція на ґрунт співаюча, розми-, розмита. Але бачите, ось навіть піднімаю котушку на висоті. І він бачить. От такий от прикол. І зараз раді цікавості беру монету, щоб не сказали, що то він цвітний гвіздок. Чорне. Повертаємо назад монету. І йде сигнал. Зараз спробую ще отак накрити цим кованим гвіздком. Бачу. Оце тільки за умов такого балансу ґрунту і за умов двадцять сьомої частоти він бачить отак монетку. Отакий от прикол. В принципі, в принципі, можна було б спробувати на хуторах, на місцях, де раніше були хутора, де багато металосміття і монетки перекриває метал, різні ковані гвіздки і різне сміття, можна, в принципі, буде спробувати от, е, в такому варіанті походити. Баланс ґрунта в такому положенні і двадцять сьома частота. Звісно, я не знаю, на, наскільки він на двадцять сьомій частоті буде, наприклад, кусочки жерсті оцвітняти, то вже такий інший момент. Але от самі бачили, от в чому прикол. От в такому положенні Чи так, чи отак. Він не бачить монети. На любій частоті, на любій частоті, навіть взяти частоти шість, дев'ять, тринадцять, вісімнадцять, якщо завалити ґрунт баланс туди, де зараз на двадцять сьомій я показував, то все одно не буде бачити. Буде гвіздок блокувати монету. А от бачите, чомусь на двадцять сьомій частоті з таким балансом пробиває без проблем монетку. Отакий от вийшов у мене тест. В принципі, думаю, можливо, комусь буде корисно і цікаво. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!